Вітаємо красуні! Стопчик термометра стрімко прямує від комфортної для нас позначки. А це означає, що команда Enzima підготувала для вас підбірку найзручнішої, найзатишнішої та комфортної термобілизни. Почнемо з термокомплектів. Термокомплекти Герман Вульф та кіфа українських брендів. В своєму складі містять вовну, віскозу та еластан. Дуже м'якенькі, приємні до ціла, ідеальний варіант для офісу та вечірніх прогулянок. Термокомплект торгової марки «Стіма» українського бренду має гладеньку поверхню. Мікрофліс зсередини дана моделька ідеальна для активного відпочинку або довготривалого перебування на холоді. Завдяки складу тканини, регулюється теплообмін. Тканинка не випускає тепло і не пропускає воло. Термокомплекти в трендових кольорах від торгової марки Total Fit – це любов з першого дотику. Дуже комфортні, невідчутні під одягом. Рекомендовані до мінус 16 градусів. З ними ваші прогулянки будуть завжди вдалими. Термомайки в поєднанні з мережевим мають ефектний вигляд. Ідеальний варіант ділового стилю. Ніхто навіть не здогадається, що на вас елемент термобілизни. З даним боді будь-який образ осінньо-зимовий період буде довершеним. За рахунок складу, вовна, віскоза Еластан дуже добре зберігається тепло. Дана моделька не помітна під одягом майзручну застіпку на три варіанти. Термолегінси від бренду Ізабель Мора бестселлер продажі в осінньому сезоні, адже вони зовсім не схожі на звичну нам всім термобілизну. В них буде зручно, затишно і дуже комфортно. Термошортики для красунь, які незважаючи на сезон, полюбляють сукні та спідниці, представлені в двох варіантах: глибокі сліпи та подовжені шортики, завдяки складу тканини, виглядають як звичайна білизна, але добре зберігають тепло і запобігають переохолодженню. Для комфорту ваших ніжок ми також поопіклувалися. Колготи від торгової марки «Ізабель Мора» мають безліч кольорів, дуже м'якенькі, приємні до тіла. З внутрішньої сторони вони повністю мікрофлісові. Також є носочки, гольфи та гольфіни.